Чого ви всі берете мої речі? Чого ви постійно берете мої речі? Де мій крем для рук? Ви вже заходите за такі грані. Ви спочатку, значить, мій чай берете. Да, ніхто не бере. Потім цукор. Я ж розумію, що баночка уміншається і уміншається. Потім вже крем, да, скажіть чесно, це Марина. Це Марина. Я так на неї дивлюсь, я постійно думаю, що вона щось вкраде. У мене немає доказів, але вона точно щось ворує. В неї такий хитрий взгляд. Ой, та ну, ой, та кого я звинувачу? Що ви? Ой, та я в своїй сумочці точно смотрела. Да, все, от при вас дивлюсь. Ну, слушайте, ну це ж не смішно вже. Ой, крем. Слушайте, ну да, крем. <laughs> У мене в сумці оказався. Ну, но Марина вже, конечно, свою репутацію испортила з цим кремом. Не, ну хорошо, хорошо. В даному випадку вона не при чому, но це ще не факт, що це вона не підклала мені. Но знаєте, ну отак от репутацію свою испортить на такій мелочі, ну, звісно, тепер не буде довіри в мене до неї. Я буду до неї сильно придивлятись. Так, ладно, піду крем спрячу, щоб ви його ще раз не вкрали.